До адвоката звертається клієнт із проханням узяти на себе ведення шлюборозлучного процесу. Чому ви хочете розлучитися? Запитує адвокат. Я не в змозі більше це терпіти. Моя дружина має звичку лягати спати вранці. А що ж вона робить усю ніч? Мене чекає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хто ця дама? Співачка. Раніше вона виступала в цирку, співала в клітці з тигром. А чому ж вона пішла звідти? Цього вимагало товариство захисту тварин. Дід забирає онука з дитсадка. Дідусю, а чому ти став мене пізніше забирати з садочка? Я тебе забираю, як і завжди, просто стало раніше темніти. Чому? Ну, бо земля обертається навколо сонця і навколо своєї осі. Але вісь нахилена, тому взимку ми раніше опиняємося в тіні і ніч стає довшою, а день коротшим. І тому ти став мене пізніше забирати? У нашого сусіда зверху перфоратор, а у нас фортепіано. І ось що я вам скажу. Ремонт колись закінчується, а музика вічна. Пастор лагодить огорожу навколо свого будинку. Поруч стоїть маленький хлопчик і не спускає з нього очей. Ти, напевно, збираєшся стати Теслею, хлопче? Запитує пастор. Ні, мені просто цікаво, що кажуть пастори, коли влучають молотком по пальцю. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Програміст телефонує в бібліотеку. Доброго дня, а Катю можна? Перепрошую, вона в архіві. Ну, в такому разі розархівуйте її, будь ласка, вона мені терміново потрібна.